Усім привіт-привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі Aliska_fun, і це відео розпаковка паперових сюрпризів. Ну що ж, сьогодні у мене для вас, моїх хороших підписників, є аж дві новинки. Тож давайте їх розглянемо. Так, у мене є для вас новинка, але вона зараз в клею, тому я пакетики не буду показувати. Коли ми будемо брати, тоді покажу. У мене така новинка, яка називається Естетика. Ось така у мене новиночка є. Також є колекція Італьянські меми, це новиночка. Італьянські меми або італьянський брейнрот. Так, ну що ж, інші всі колекції вам уже знайомі. Ну що ж, давайте обирати пакетики. Так, з колекції рожева їжа ми її сьогодні закінчуємо. У нас закінчуємо. А, ні, не закінчуємо. Ось два. Візьмемо цей пакетик, так як вони всі однакові. І він вже хоче, щоб його розпакували. Далі колекція My Little Pony. Ось такі у нас пакетики, два лишилось. Давайте візьмемо ось цей такий ліхтар, який робить магію. Так. Далі у нас колекція Brainrot. Давайте візьмемо оцей, так як я його робила вчора і два робила сьогодні. Тому що вчора мало бути відео, але я просто не встигала і зробилось так, що сьогодні відео виходить. Ну, сьогодні я це відео знімаю, але так, із колекції Естетика. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Ось з хрестиками нолика. У нас сьогодні 4 пакетика на розпаковку. Ну і що ж, давайте почнімо розпаковку. Інші пакетики нам уже не потрібні. Ось наш каталожок. Так, і перша колекція у нас це рожева їжа. Ось наш пакетик, відкриваємо його. Пакетик, ми сказали, відкривайся. Aliska_fun сказала тобі відкриватися. Зрозуміло, тож в ход йдуть ножиці. І що я наробила?
Тобто, тільки таким способом. Так, я бачу, де сюрприз, я бачу, де сюрприз. Тож мені потрібно це зробити. Обірву пакетичок. Все, готово. Пакет повністю обірвала. І нам попався ось така рожева фанта. Я не знаю, я таку ніколи не бачила в магазині у себе, але я думаю приблизно... А я не знаю, з яким вона смаком. Ну що ж, давайте її приклеїмо. Відкручуємо клей. І тож, дякую за те, що ви відповідаєте на мої питання, і за те, що взагалі дивитеся мої відео, бо я була шокована, коли побачила, що у мене на моєму останньому відео 12 переглядів. Далі у нас колекція My Little Pony. Відкриваємо ось цей пакетик. Так, давай відкривайся. І що нам це дало? О, так, знайшла. Це моя улюблена поні з переходом. Клас. І в цього голова відірвала, ще в неї голова відірветься. Ну, просто супер. Голова у неї відірвалась, як і в цього гіча. Тож давайте наклеїмо. Ось, і нам попалась ось така Ізі. Цю поні звати Ізі. І дивіться, ось, придивіться до деталей, ось бачите, тут такий переход. Такого не буває в кольорах фломастерів, але я зробила перехід. Якщо це відео набере 10 лайків, тоді я зроблю, як я показую цей перехід, як його робити. Бо це він дуже класний та складний водночасно. О, вже треба клей купувати. Все просто супер. Так.
І пам! Далі у нас колекція, наша новиночка, це Brainrot. Ось так я оформила сторіночку. Так, я не дуже вмію малювати кактуси. Так, і ось наш пакетик. Відкриваємо його. І, до речі, хотіла сказати, що тут у нас будуть не самі італійські меми, а речі їхні, то що будуть нагадувати. І нам попався ось такий кросівок. А ви маєте в коментарях відгадати, чий це кросівок. Бо я знаю один італійський мем з кросівками. Це акула, але як він називається, ви вже напишіть в коментарях. І наша новиночка — це колекція Естетика. Ось так я оформила. Ось наш пакетик розпаковуємо. Ого, який він мокрий. Весь в клею. Це просто супер! Коли я говорю, що пакетик весь в клею, то це не може бути все просто супер. Вау! Зараз покажу, чому я так ваукнула. Дивіться, яка нам красива естетична квітка. Ось, дивіться, це така естетична квітка. Поставте лайк, якщо ви таку хочете. Ну, я ж знаю, що ви ще не поставили лайк. Ну, поставте. Або просто поставте лайк і все. Будь ласка. Добре. Ага. Все. І наклеїмо її сюди. На цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підходить до завершення. Дякую всім, що були зі мною, Aliska_fun. Тож всім па-па-па-па!